Агов, друзяки! Битва P2E Earn Games Honeywood проти Axie Infinity. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику «Битва P2E Earn Games». А якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, а це Axie Infinity. Яку гру обереш саме ти? Приємного перегляду, і ми починаємо. Давайте це вияснимо. А розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Axie Infinity. Гра Axie Infinity була створена в'єтнамською ігровою компанією Sky Mavis у 2018 році. Ігровий процес схожий на Pokemon, а в Axie Infinity також можна колекціонувати домашніх улюбленців, змагатися, розвивати бізнес тощо. Axie Infinity – це одна з найперших і найвідоміших ігор в блокчейні, у якої найактивніші користувачі. Система NFT у грі була побудована за прикладом CryptoKitties. Кожен улюбленець Axie у грі – це унікальний NFT зі своїм ексклюзивним кодом, різною зовнішністю та здібностями. Крім того, в Axie Infinity економічна система побудована на двох токенах – SLP та Axie. SLP – це заохочувальний актив у грі, який заробляється у битвах і може використовуватися для розведення та торгівлі акцій. Сам же ж Axie – це токен управління у грі. Також, щоб більше заробити, гравцям потрібно вкладати SLP та Axie у прокачування своїх NFT улюбленців або вирощувати нових. За допомогою одного Axie можна створити максимум 7 нових. І також із такого цікавого, то компанія стягує комісію у розмірі 4% від продажу акцій, це також момент такий, і таким чином Axie Infinity створює замкнутий цикл економічної системи. У міру того, як приєднується дедалі більше нових гравців, ціна внутрішньоігрових токенів також зростає. У першій половині 2021 року кількість щоденних активних користувачів Axie Infinity різко зросла з 38 до 2 мільйонів. Уявіть собі. За даним токен Terminal.com, 6 серпня дохід від Axie Infinity досяг піку у 17 мільйонів, що набагато перевищує дохід від більшості традиційних ігор. Отож, давайте далі поговоримо про Honeywood. Honeywood – це P2E блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу. Також один із лозунгів цієї гри – грай 5 хвилин в день і заробляй реальні гроші. Як це можна зробити? Все дуже просто. Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі PvP битв. І третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це є єдина та потужна система, це є професіонали, які знають свою роботу, партнери та інвестори. Як можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, OKX, DAOstarter та інші. Про що це нам говорять? Правильно, ці гіганти зацікавились Honeywood як? Самою ідеєю, самими перевагами, самими Лозунгами, самою командою і таке інше. Ось чому HoneyWood — це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів. Порівняння HoneyWood та Axie Infinity. Axie Infinity — це ігра із жанру P2P Earn, яка є власне непоганою, і вона є великою доволі потужною системою, але їй однозначно є в деяких моментах куди рости. А в свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сторони P2P Earn Games ігор. Окей, давайте підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood. Тому вітаємо його із даною перемогою. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!